Левову частку коштів, які в Ковелі отримали від перевиконання міського бюджету в першому півріччі, спрямували саме для підготовки шкіл та дошкільних навчальних закладів до нового навчального року. До 1 вересня завершать капітальний ремонт покрівлі в спеціалізованій школі номер 3 імені Лесі Українки. Окрім будівлі самої школи, тут планують замінити і дах спортивного залу.
З міського бюджету було виділено фактично майже 8 мільйонів на облаштування і навчальних закладів, і дошкільних навчальних закладів. Ну і сьогодні ми завершуємо капітальний ремонт покрівлі спеціалізованої школи номер 3. А крім цього закладу, крім цих робіт, у нас ще є покрівля навчально-виховний комплекс номер 13, дошкільні заклади 6, 8, 9. Ну і головний об'єкт, який ми готуємо здавати на 1 вересня, це, звичайно, дошкільний заклад номер 14, де відкриваємо 4 групи на 1 вересня.
У дитсадку номер 14 тривають останні приготування до новосілля. На дітей тут чекають відремонтовані ігрові кімнати, спальні та санвузли, новенький харчоблок та побутова техніка. Підрядниками капітального ремонту дитсадка була будівельна компанія «Луцьксантехмонтаж 536». До фінансування робіт, окрім міського бюджету, долучився благодійний фонд Степана Івахіва «Патріоти Волині». Над благоустроєм території довкола дитсадка попрацювали працівники КП «Верес» та комунальних підприємств Ковеля.
Пригадую, як ми зайшли з самого початку, це було, зрозуміло, страшно. Але хотілося, от маючи такий наш гарний район на Сільмаші, хотілося дійсно, щоб щось тут обновилося, щоб воно ожило. Відкриється 4 групи, а на 1 січня, як дасть Бог здоров'я, все буде мирно, спокійно, будемо мати 8 груп уже.
В загальноосвітній школі номер 7 до нового навчального року оновили вхідний фасад будівлі, поміняли вікна в актовому залі та шкільних кабінетах. За кошти батьків обладнали новий комп'ютерний клас.
Повністю все, що тут є, прибрано за батьківські кошти. Це чималі кошти. Ми їх накопичили 2 роки, але основне зусилля це цього року було зроблено, і ми відкрили цей клас. Повністю школа на сьогоднішній день готова до нового навчального року. По навчальних кабінетах проведено де капітальний ремонт, де просто поточний ремонт.
За даними статистики, кожен п'ятий житель Ковеля – дитина віком до 15 років. Цього року в місті збільшилась як загальна кількість школярів, так і тих, хто сяде за шкільні парти вперше.
Якщо минулого року ми мали 311 класів, цього року маємо 325. Нас радує велика кількість дітей-першачків. Ми цього року набираємо 39 перших класів. Ну, особливо приємно, що перша школа набирає аж 6 перших класів. Тобто тенденція досить і досить приємна і позитивна. Разом з тим є певні проблеми по дошкільних навчальних закладах, ми не в змозі влаштувати всіх дітей у дошкільні заклади. І відкриваючи 14-й дошкільний заклад, а в майбутньому плануємо і 15-й, я так сподіваюся. Ну, я думаю, що ми десь за рік, за два цю проблему по Ковелю знімемо.
1 вересня мелодія шкільного дзвоника покличе в країну знань більше 8700 учнів загальноосвітніх шкіл Ковеля.